Якщо дуже хочеться урізноманітнити своє домашнє меню, почати харчуватись дійсно здорово і по-ресторанному смачно, настає час купувати су-від. Ідеальним варіантом стане AENO S V один. Пристрій називається ідентично методу – методу приготування. Су-від – це спосіб теплової обробки їжі, при якому продукт, запакований під вакуумом в полімерний пакет, готується на водяній або паровій бані при зазвичай невисокій, але суворо контрольованій температурі протягом тривалого часу. Значно довше, ніж іншими традиційними способами приготування. Страва в сувіді може готуватись від однієї до сорока восьми годин, в залежності від рецепту. Знаючи, що для дотримання точної технології продукти треба вакуумувати, пристрій сувід логічно купувати у парі із автоматичним вакууматором. Тому сьогодні поговоримо про гармонічний тандем кухонних девайсів від AENO – вакууматор V S два та сувід S V один. Вакууматор і сам по собі пристрій доволі корисний для продовження свіжості та зберігання продуктів. AENO V S два має два автоматичні режими вакуумування – сухі продукти та вологі продукти. У режимі сухих продуктів повітря видаляється прямо до останньої краплі, а світловий індикатор має синій колір. Максимальна потужність роботи пристрою сімдесят п'ять кілопаскалей, що дає продуктивність вакуумування чотири-п'ять літри на хвилину. А час пакування однієї порції їжі становить від десяти секунд. Коли ж вакуумуються вологі продукти, процес відбувається трошки делікатніше, аби, умовно кажучи, не вичавити з їжі усі соки. Працюючи в режимі вологі продукти, пристрій має червону світлову індикацію. Додатково є кнопка передчасної зупинки вакуумації, ну так, на всяк випадок. Також доступний режим ручного імпульсного управління. Такий тип керування дозволяє регулювати інтенсивність відсмоктування повітря, щоб не зіпсувати зовнішній вигляд продуктів. Також для пакування їжі можна обрати один з двох автоматичних сценаріїв – вакуумування і герметизація або просто герметизація, тобто без видалення повітря. Максимальна ширина пакетика для пакування може бути тридцять сантиметрів, а ширина герметичної спайки на пакетику становить два міліметри. Разом із вакууматором у комплекті від виробника надається п'ять поліетиленових пакетиків п'ятнадцять на двадцять сантиметрів і п'ять пакетів двадцять на тридцять сантиметрів. Але завдяки шлангу-перехіднику, що також входить у набір, можна вакуумувати продукти в харчових контейнерах. Дуже зручно. Єдине, що контейнери мають бути зі спеціальною кришкою і з отвором, не будь-які. З вакууматором все зрозуміло, тож повернемось до сувіду. У сувіді можна готувати багато чого – овочі, фрукти, усі види м'яса та риби. Особливість методу полягає в тому, що таке низькотемпературне, але тривале приготування дозволяє зберегти максимум корисних речовин і вологу в продукті, та навіть поліпшує текстуру і смакові якості їжі. Інакше кажучи, все виходить дуже соковитим і смачним.
Тому я візьму найсухішу частину індички, її філе, і подивимось, чи зробить су-від свою справжню магію смаку. Готуватиму за рецептом із фірмової книги рецептів AENO. Попередньо я філе посолила, поперчила, змастила грецьким йогуртом, змішаним з гірчицею. І завакуумувала. То ви і самі бачили. Далі у каструлю за рівнем не вище максимального наливаю воду температурою сорок п'ять п'ятдесят градусів. Максимальний об'єм рідини, з якою працює AENO S V один, п'ятнадцять літрів. До речі, нагріти водичку до певної температури дуже легко за допомогою чайника AENO. Викладаю пакет із м'ясом птиці, встановлюю прилад су-від на борт каструлі, затиснувши його прищіпкою. Затискаю кнопку увімкнення на три секунди, потім натисну налаштування. Кнопками плюс та мінус встановлюю температуру шістдесят п'ять градусів. Потім, натиснувши знов налаштування, переходжу до редагування часу. Мені потрібно сто вісімдесят хвилин. І натискаю увімкнення. Тепер залишилось почекати три години, щоб скуштувати смакоту. Але в повсякденному житті таке очікування не є виснажуючим, бо можна займатися своїми справами, не відволікаючись на те, щоб слідкувати за процесом приготування. Я цей час також використаю з користю і трошки розповім про су-від AENO S V один. Як ви щойно бачили, управління сенсорне, доволі інтуїтивне і зручне. Розібрати що до чого можна відразу і не зазираючи в інструкцію. Дисплей з підсвічуванням показує температуру та час, що залишився до кінця приготування. Ручне налаштування дозволяє встановлювати таймер до ста годин і редагувати температуру в діапазоні від двадцяти до дев'яноста п'яти градусів з кроком в нуль цілих п'ять десятих градуси, що дозволяє у найменшій точності дотримуватись рецептів. А добірку кльових рецептів су-від, ще раз повторюю, можна знайти у збірці від AENO. Також на пристрої доступні чотири автоматичні програми, кожна з яких це оптимальне поєднання температури та часу для приготування м'яса, птиці, риби та морепродуктів, овочів та фруктів. Якщо узагальнювати, то цей дуже простий на погляд девайс, виконуючи елементарну функцію підтримку тепла протягом довгого часу, дає змогу готувати по-ресторанному смачні страви без особливих старань. Хочу звернути увагу на безпечність. Організована теплоізоляція ручки, щоб убезпечити від опіків навіть при максимальних робочих температурах. Є функція автоматичного відключення у разі недостатньої або надмірної кількості води, перегріву та після закінчення автоматичної і ручної програми. Ну і так як прилад електричний, має нагрівальну трубку і працює з водою, він має високий рівень водонепроникності, а саме ай пі ікс сім. За балачками час летить непомітно і філе індички вже приготувалося. Ну що ж, скуштуємо?
Це неймовірно смачно. Ось так легко і просто таку смакоту було приготовлено завдяки вакууматору та сувіду виробництва AENO. Дякую за увагу! Готуйте із задоволенням!